Чорні, об'ємні, футуристичні. Ось вони. Wave Max Mono Black від catsofa. Кроси, які виглядають так, ніби ти майбутній чемпіон кіберспорту або мінімалістичний технобог. Але чи реально вони такі топові? Давайте розбиратись. Форма. Масивна підошва плюс мінімалістичний верх. Колір. Суцільний чорний, моноблек, що підходить під будь-який лук. Ці кроси виглядають так, ніби ти щойно вийшов з секретної лабораторії, де створюють майбутнє. Але чи зручні вони в реальності? Посадка. Щільно облягає стопу, але без дискомфорту. Амортизація. Підошва товста, але пружна, відчувається м'якість. Вага. Легше, ніж виглядають, що дуже приємно. Незважаючи на масивний вигляд, вони реально легкі. Відчуття, наче ходиш по маленьких хмарках. Якщо ти шукаєш взуття, яке можна топтати без страху, це воно. Плюс чорний завжди виглядає акуратно, навіть якщо ти проспав ранковий душ. Це не просто взуття, це шматок атмосфери. Якщо ти кайфуєш від вуличного стилю, вони зайдуть на всі сто. Якщо ти шукаєш стильні та комфортні кроси на кожен день, це топчик. Але якщо тобі ближче класика або ретро, тоді це, мабуть, не твоя історія. Що думаєш? Пиши в коментарях.